Тіна Кароль нарешті заговорила про нові стосунки. Тіна зізналася, що не перебувала в романтичних стосунках з двадцяти восьми років.
Ми знаємо.
Е, саме тоді вона стала вдовою після смерті коханого Євгена Огіра.
А я, якщо чесно, взагалі не розумію, хто має бути чоловіком Тіни Кароль. Що це за такий мужик і де він має працювати? Це тільки к- е, Господь Бог і, і Коломойський, типу, і все.
З Дніпра?
Ну, от я взагалі не розумію, який статус має бути у цього чоловіка і як він може жити при такій жінці, якщо в нього буде статус нижче, ніж у Тіни Кароль.
Слухайте, ну... А ш... А ти такий робиш якийсь прям, е, демонізуєш прям е, Тіну Кароль.
Ну, я не демонізую, ні.
Вона сильна, успішна жінка.
Да.
Це нормально.
Угу. І поруч з нею має бути ще більш сильний і успішний чоловік, тому що буде менше, вона його просто так хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
А чому? Ні, я не, я не погоджусь. Я думаю, що цілком можливо, що поруч з нею може бути чоловік, який буде допомагати їй в її справі, умовно кажучи.
Гітарист, наприклад.
Ну, не знаю, знаєш, може і гітарист, а може і не гітарист.
Гітарист? <laughs>
Ось. Тому...
А чо гітарист? Що там, щось про гітарист?
Ну, бо тому що Міла колись чула на одній з п'янок, що їй хтось сказав, що щось там з гітаристом, типу, було.
Це ти розказував.
Ні, дуже цікаво, якщо чесно.
Конечно.
Чоловік для втіхи, просто насолоди, там може бути і гітаріст, і бандюри, бандурист, і все на світі. А от чоловік, який буде з нею йти по життю, з яким вона буде виходити на червоні доріжки, він має, вона має бути якби за ним, знаєте, типу ми такі, ой, це ж оцей чувак, і о, ну і Тіна Кароль, да, з ним, да-да-да, ми пам'ятаємо, що вони разом.
Я впевнена, що Тіна Кароль не буде публікувати і виходити в публічну площину зі своїм особистим життям.
Повинні захлібнутися.
А я думаю, що буде.
А ми будемо, ми будемо сидіти тут і входити в цю площину, тому що ви е, ці зірки, а ми маємо за вами дивитися.
Mm-hmm.